Сьогодні цією шаурмою підприємець Максим Пустаков пригощає гостей та жителів столиці. До початку Великої війни його клієнтами були виключно маріупольці. Як підприємцю вдалося відновити власний бізнес після окупації рідного міста, дивіться далі.
Замовлення вісімсот сорок п'ять. Смачно.
Приблизно за півтора роки до початку повномасштабного вторгнення в нас було п'ять невеликих закладів.
Максим згадує, у Маріуполі бізнес йшов настільки добре, що на початку дві тисячі двадцять другого року він планував відкрити ще один кіоск у Слов'янську. Перших відвідувачів там мали приймати вже двадцять четвертого лютого.
Ми розвивались, були плани.
Якби не повномасштабне вторгнення Росії. двадцять четвертого лютого Максим з родиною зустріли в Маріуполі.
В процесі того, як ми там вже ще, ще знаходились, там вже кілька закладів згоріли, тобто під обстрілами.
Проте тоді Максим непокоївся не про бізнес, а про безпеку дружини та сина. Під час обстрілів родина три тижні жила у підвалі.
Ми не мали змоги виїхати. Місто було оточене, і його просто трощили, бомбили.
Вибратися з Маріуполя вдалося лише всередині березня. Спочатку поїхали у Кропивницький до друзів, а потім у столицю. Саме тут вирішили відродити свій бізнес. І зробили це, як то кажуть, на характері. Адже починати довелося практично з нуля.
Були якісь гроші, там не дуже там великі, щоб можна було сказати, що на них можна щось побудувати. Ну, тобто це була там незначна сума грошей, яких нам вистачило, щоб переїхати, там взяти в оренду приміщення і почати ремонт. В процесі прийшлося просити там у друзів. Кредит в банку був до війни виданий мені, і там частина грошей залишилась.
Максим каже, попри ризик прогоріти, усі кошти вклав у справу. Дружина Аліна підтримала чоловіка.
Я його завжди підтримую, ми разом як сім'я, тому я будь-яке його рішення підтримую, ми йдемо поруч разом.
І якщо в Маріуполі чоловік займався бізнесом сам, бо Аліна доглядала за новонародженим сином, то нині вона керує мережею сімейних закладів.
Тут вже дитина пішла у садочок, велике місто, потрібно працювати, щось робити, щось займатися якимось розвитком. У мене Освіта пов'язана з менеджером готельно-ресторанного бізнесу, тому це як моя ніша, скажімо. Тому ми поспілкувалися з чоловіком і вирішили, що я буду займатися.
Столичним бізнес-первістком родини був невеликий кіоск із шаурмою на Троєщині. Заклад відкрили у травні дві тисячі двадцять другого і вирішили на цьому не зупинятись.
Ми зрозуміли, що треба перебудовуватись, що невеликим кіоском мало кого можна здивувати, і треба робити такі цікаві заклади, щоб можна було зручно поїсти і провести якийсь там час.
Зараз у вас вже скільки таких закладів?
На сьогоднішній чотири відкритих і три ще будуємо одночасно. Тобто, до, я думаю, до березня ми всі три відкриємо.
вісімсот сорокове замовлення.
Тут відвідувачі можуть не тільки смачно поїсти, але й відчути настрій закладу. Напис «З Маріуполем у серці» нагадує про любов до міста.
Ми маріупольці, і ми рухаємося вперед, не дивлячись на те, що дуже складно і важко, і виглядає, можливо, що, ну, що все добре, але ми будуємо бізнес під час війни, розвиваємось, і так ми маріупольці, але ми готові на це, готові ризикувати і бути тут, і інвестувати наші гроші і наше життя в нашу країну.
Що б ви могли сказати тим людям, які також приїхали з окупованих територій, втратили житло, без копійки в кишені і, ну, не вірять у власні сили?
Ну, я думаю, найголовніше – це заручитись підтримкою сім'ї, тобто, щоб була підтримка від близьких людей, та повірити, на, врешті-решт, у свої сили, що все можливо і точно вийде.
Коли це твоя справа улюблена, коли ти е, йдеш, ну, як до своєї якоїсь цілі е, з радістю на е, обличчі, коли тобі це, це подобається, то результат точно буде гарний.
Прагнемо гарного результату і ми, адже більша частина нашої команди також переселенці. Тож підтримуйте нас своїми коментарями та вподобайками. І обов'язково підписуйтеся на наші соцмережі. Віталій Маргалик, Точка Сходу.